Ярослав Павлович, друга поспіль крупна поразка команди. А чого не вистачило сьогодні для того, щоб здобути позитивний результат?
Добрий день. Перш за все, хочеться подякувати нашим Збройним силам України за те, що ми граємо в такий складний час для нашої країни. Їм велика подяка і низький уклін. Що стосується вашого питання, ну, сьогодні враження таке було, що ми з легкої ваги потрапили в суперважку вагу. Е, є об'єктивні фактори. Перше, в нас сьогодні було лише два гравці на заміні. Так, так склалися обставини, що в нашій команді є хворі і травмовані гравці, і так само травмувалися декілька гравців першої команди. По-друге, сьогодні грала теж перша команда, і ті гравці, які зазвичай грають за нас, вони були сьогодні в першій команді, тому така, така лавка. Е, тактичний, тактичний малюнок хлопці витримали про те, що ми домовлялися, але точкові помилки в конкретних епізодах, е, і суперник не пробачив нам ці помилки.
А заміна воротаря, чому довелося зробити?
Е, це хлопець, який вийшов на заміну, Ігор Живолук. Ми буквально його тільки вчора змогли заявити. Це зовсім молодий хлопець, і хотілося, щоб він так само відчув, відчув цей ритм гри, виходячи на заміну.
Дякуємо.
Да, дякую, все добре.
Вікторе, вітаємо з дебютною перемогою ЮКСА в чемпіонаті.
Дякую.
Як вам гра?
Дійсно, гра видалась дуже гарною. Забили багато м'ячів, багато моментів ще було, могли ще більше забивати. Та я вважаю, що велику роль у цьому зіграло гарний настрій на гру. Дійсно, бойовий настрій у кожного на полі, включаючи тренерів та персоналу, та команди, та счет на табло.
Ваша помилка в центрі поля призвела до того, що команда пропустила.
Так.
Як можете прокоментувати цей епізод?
Так, дійсно помилився, це моя помилка, я це признаю. Е, поборовся тут у центрі поля біля бровки та втратив м'яч. І потім <clears throat> поставили нам пенальті через мене. Е, та це один гол, так хотілося б зіграти на ноль, але ніхто не може без помилок.
Зараз в команді з'явились нові гравці, багато півзахисник, півзахисників, підвищується конкуренція. Чи не боїтеся її?
Е, здрава конкуренція – це завжди дуже гарно. Та мене батько завжди настраював на те, що без конкуренції футболу б не було. Та так ми посилюємося, є декілька гравців з Бразилії, всі карти не буду я розкривати, але так Рухаємося вперед, рухаємося вперед.
Вже п'ятнадцятого числа наступний матч в Кубку проти Звягеля. Чи встигне команда до нього відновитися?
Е, Тренер у роздягальні та капітан сказали, що так, перемога є перемогою, але давайте не високо піднімати голову. Трохи порадувались та вже готуємось на наступну гру. Звягель буде дуже серйозним суперником, та ми готові на все. Готові на все.
Дякую.
Дякую.
Микола Володимировичу, вітаємо вас з першою перемогою. А, які ваші враження від сьогоднішньої перемоги?
О, дякую. Будь-яка перемога додає тільки впевненості і радості для мікроклімату, і для психологічної впевненості. Тому я задоволений нашою перемогою, а впевненою, впевнена перемога ще більше надає наснаги, сили та впевненості в собі.
Сьогодні зіграли два гравці, які лише сьогодні були заявлені на гру. А як вам вони сподобалися? Олександр Шевчук та Олександр Колочавін.
Ну, вони вже з нами тренуються не перший день. Ми чекали їх е, міжнародні трансфери. Е, Хочу привітати їх з поверненням в Україну. Це наш е, золотий фонд, актив українського футболу. Це молоді хлопці, дев'ятнадцятирічні, котрі ще, будучи неповнолітніми, виїхали з України під час е, початку війни і грали в хороших європейських клубах. Це Краковія, молодіжний склад, та датський Вайле. І вони зараз, я дуже радий, що вони повернулися в український футбол, щоб допомагати і футбольному клубі «ЮКСА», і розвиватися і українському футболу. Це дуже добре, що наші українці повертаються за кордону.
А вже шістнадцятого числа наступна гра проти Звягеля. В ній не зможе зіграти центральний захисник Дмитро Махнів через вилучення. Чи є ким його замінити?
Хочу вас поправити, гра п'ятнадцятого, і у Махнєва було дві жовті карточки.
п'ятнадцятого?
Так, є дискваліфікація, ми тримаємо в голові тренерський штаб, як це як зробити склад, щоб не відчу, не відчувалася втрата Махнєва.
Угу. Під час матчу пошкодження отримав Андрій Демиденко. Чи все добре з ним?
Я думаю, там мікроушкодження, зараз вже у нас буде тривати відновлення після гри. У нас хороші умови на базі для того є, тому ми вже починаємо через годину, як приїдемо на базу, підготовку до наступного суперника.
Чи плануються ще новачки на п'ятнадцяте число?
Так, це три бразильських футболісти, ми на них розраховуємо, вони вже плануються бути в нашій команді повноцінно. Дякую.